Як визначити свій тип тілобудови? Ти, напевно, чув колись такі слова: ектоморф, мезоморф і ендоморф. Це може звучати як назви якихось покемонів, але насправді це типи тілобудови. Ектоморф – це ті люди, які можуть з'їсти три піци за одну вечерю і все одно будуть худими. І потім такі кажуть: ну блін, у мене просто швидкий метаболізм. Це переважно стрункі люди, які мають довгі кінцівки і вузькі плечі. Накачати м'ясо такій людині – то саме, що знайти Wi-Fi у забитому селі. Плюси. Дуже важко розжиріти. Мінуси. Важко набрати м'язеву масу. Та й будь-яку масу, в принципі. Мезоморф. Це, знаєш, ті люди, які качаються по двадцять хвилин в день і вже виглядають ніби з обкладинки спортивного журналу. М'язи ростуть швидко, жир майже не чіпляється, силует нібито грецький бог або богиня. Плюси. Легко набирає м'язеву масу. Якщо ти мезоморф, то до тебе можуть підходити люди і питати: а ти давно качаєшся? Хоча ти вчора буквально перший раз взяв гантелі до рук. Мінуси. Більшість людей будуть думати, що тобі все дала природа і тихенько будуть тебе ненавидіти. Ендоморф. Це такий собі природній танк. Це люди, які просто дивляться на їжу і вже набирають масу. Зазвичай мають масивну статуру, широкі кістки, потужні ноги та міцний корпус. Такі люди часто сильніші за інших навіть без залу. Плюси. Сила і швидкий набір маси. Мінуси. Треба дуже, дуже, дуже сильно фільтрувати харчування, бо таким людям легко зажиріти. А ще можеш приблизно визначити свій тип тілобудови простим тестом із зап'ястям. Для цього треба зап'ястя своєї руки обхопити великим і вказівними пальцями іншої руки. Якщо пальці легко заходять один на одного, швидше за все, ти ближче до ектоморфа. Пальці чітко змикаються, вітаю, ти мезоморф. Но якщо пальці навіть не дотягуються, то ти походу ендоморф. Але у чистому вигляді ці типи тілобудов майже не зустрічаються. Більшість із нас – це мікси між різними тілобудовами. Тому не вішай на себе ярлики і не шукай виправдань. Тілобудова – це лише стартові умови. Все вирішують тренування, харчування і дисципліна. Ну а підібрати програму тренувань саме для себе ти можеш, перейшовши за посиланням в шапці профілю.